Пульсометр і оксиметр.
О, давай.
О, давай так, давай. Дуже такий, він перевертає екран, як вам зручно, так. А, зараз треба пальчик ставити. Значить, працює від двох міні-пальчиків. Все дуже просто. Сюди ставимо пальчик і натискаємо.
Тільки показуй, будь ласка.
Да, він повинен показувати пульс.
О, так.
Якщо пульс починає, показує, значить все стало на свої місця. І він через деякий час, от, кисень 97, пульс 91. О, чи що, Андрій? Що це в мене таке? Я що, хвилююсь? Та ну, та ну.
Хвилювався. Це вже заспокоївся, бачиш?
Да, заспокоюся. Треба контролювати себе, заспокоюватися. І поки пальчик не виймете, він так і буде показувати. Або поки не виключиться. Все, пальчик вийняли, ставте палець.